7 березня у Палаці культури «Кредмаш» відбувся неймовірний благодійний концерт «Весняні ноти». Чимало кременчужан прийшли насолодитися чудовими виступами колективів Палацу культури та надихнутися весняною атмосферою.
Ми традиційно завжди навесні ходимо на концерт, бо це настрій, бо це позитив, бо це гарні емоції. Тому ми завжди з задоволенням ходимо і дивимося на концерт, торкаємося до прекрасного.
Я вирішила завітати до своєї подруги, яка сьогодні виступає, та підтримати її.
Варто сказати, що концерт має благодійну мету, адже частина коштів з придбаних квитків піде на допомогу колишньому учаснику колективу Палацу культури Антону Вовку, який зараз став на захист нашої країни і знаходиться на Донецькому напрямку. Колектив Палацу культури вже неодноразово допомагав військовим, а артисти розповіли, що вважають за важливе таку благодійну ціль концерту.
Ми є учасницями колективу театра Світлани Шумкової, це театр балету. І ми приймаємо участь у благодійному концерту. Сьогодні збираємо кошти на потреби нашої армії ЗСУ.
Сьогодні ми виступаємо першим номером. Ми будемо не одні, хобі-клас, дорослі дітки, маленькі дітки. В одному номері ми збираємося всі разом і відкриваємо концерт.
Сьогодні приймаємо участь в благодійному концерті, показуємо танцювальні номери. Старша група.